Городоцька громада, що на Львівщині, веде боротьбу на всіх фронтах. Секретар Городоцької ради, заступник голови та декілька депутатів добровільно мобілізувалися. Хто залишився, забезпечує тил та бореться за економіку громади. Особливу увагу на Городоччині приділили розвитку місцевої економіки, підтримці діючого малого і середнього бізнесу. Зокрема, були укладені угоди з аграріями.
Ми почали спілкуватися з нашими аграріями і скористалися змінами у законодавстві, які передбачали розширення посівів зернових і інших культур через укладення договорів прямих, не з аукціонів, передачі в господарський обіг додаткових гектарів землі. Ми уклали угоду, якщо не помиляюся, близько п'ятнадцяти і малих фермерів, і крупніших, середньої руки аграрних підприємств щодо введення в оборот близько чотириста гектарів земель запасу. Вони, відповідно до чинного законодавства, сплачують шість відсотків від нормативно-грошової оцінки вартості земель. У нашому випадку це одна тисяча сімсот гривень на рік за один гектар.
Городоцька громада має дієвий інструмент для зміцнення місцевої економіки. На її території розташований індустріальний парк «Західресурс» і одноіменна логістична компанія. Поряд з іншими видами діяльності перевагу тут віддають розміщенню виробництва харчових продуктів, зберіганню, переробці продукції рослинництва і тваринництва. У березні цього року держава надала низку стимулів для розвитку індустріальних парків. Наприклад, прибуток учасника індустріального парку звільняється від оподаткування податком на прибуток протягом десяти років. Вивільнені від оподаткування кошти повинні спрямовуватися на розвиток діяльності учасника індустріального парку, а сільським, селищним, міським радам надано право встановлювати податкові пільги з об'єктів нежитлової нерухомості, що знаходяться на території індустріального парку та перебувають у власності його учасників. Для зміцнення продовольчої безпеки громади компанія докладає зусиль для роботи аграрних складів та потужностей для переробки продукції.
На майбутнє це є запуск аграрних складів, планується з переробкою сировини. Планується далі залучення подібних підприємств і переробка всієї аграрної продукції. Попит на зберігання і переробку продукції, звичайно, існує, більший попит є на зберігання, тому і логістична компанія «Західресурс» поступово розширяє свої можливості, в тому числі складські приміщення.
Зростання цін на мінеральні добрива призвели до меншого врожаю зернових культур. Однак плодово-ягідні культури розвиваються добре. Після їх збору вони будуть направлені на переробку і виробництво соків.
Для нашого виробництва сировину ми беремо з власних садів і з власних полів, тому що, скажімо так, вісімдесят відсотків всього ми вирощуємо в нашому господарстві. Наша продукція представлена в національних, в регіональних мережах на Україні, а також ми виходимо вже на закордонні ринки. Тобто станом на сьогоднішній день продукцію експортували в Арабські Емірати, продукція представлена безпосередньо в Дубаях. І ведуться переговори на постачання продукції Канада, Сполучені Штати Америки і Німеччина. Є інтерес до натурального продукту.
Тож громадам вигідне зростання кількості малого і середнього фермерства. Вони дають продукцію для внутрішнього споживання і можуть створювати додану вартість. Це плюс для місцевої економіки. Але для розвитку фермерства і можливостей переробки вирощеної продукції потрібні державна підтримка і грантові проекти.